Доброго дня! Сьогодні у нас тридцять перше січня, місто Тернопіль. Стоїть не зимова погода. Вчора було десь градусів чотирнадцять тепла. Сьогодні такий туман, але певно він розійдеться і знову буде сонечко, і знову буде весна у нас. Хоча календарний, календарне ще зима. Зима в цьому році нас не радувала морозами, чи то міняється клімат, але зараз то не про це. Багато вже починають задивлятися на свої кісточкові, зокрема і я сьогодні хочу зробити огляд персиків. Персики я ще не обробляв, хоча були вікна, але мідь-вмісними препаратами ще рано обробляти. Я думаю, що ще лютий березень по-любому будуть морози. І щоб не викидати гроші на вітер, бо зараз мідь-вмісні препарати дуже дорогі. І нічого воно не дасть, якщо от зараз обробити, ще е, лусочка, вічка, бруньки не тріснула, то ще хвороби не прокинулися, грибкові хвороби. Практично то був Red Heaven, це в нас Геа, теж ще брунячки в стані спокою, слава Богу, бо на кінець неділі, тобто на завтра, вже нам прогнозують зниження температури. Це Royal Summer. Royal Summer чуть-чуть почала брунячка відкриватись. От єдиний сорт, поки ті, що я дивився. Далі йдемо. Це у нас Екстрім шостий. Екстрім шостий, це у нас ранній сорт, але вічко спить. Так що я думаю, що ці температури, які були в нас на цій неділі, то плюс п'ятнадцять, великої шкоди нашим персикам не зробили. Зараз ще підійдемо до абрикос. Це теж Red Heaven. Red Heaven, він дуже, він на провокації не, реагує на різке потепління. А от Royal Summer мене здивував. Це Геа також. Це Red Heaven. Ну, тут більш на сонечки такі чуть-чуть брунячки понабухали. Не знаю, як буде далі. Так що на даний період приймаю рішення обробки, на якої я робити не буду. Будемо все-таки чекати справжньої весни. От ми підійшли до абрикоса цунамі. Зараз тако може сфокусується. Тоже вічко ще спить. Дуже гарно цунамі закладається. Просто от на списиках повністю все у плодовій брунючці. Це ультраранній цунамі також мовчить. Ну, це молоді мої насадження персика, те, що я вам садив. Ми разом з вами садили восени. Це мелітопольський ранній. Тоже вічко ще спить, і слава Богу. Ми перед жимолостю. Жимолость відреагувала на плюсові температури. Повідкривалися брунячки, правда, ще понабухали квіткові, ще не розкриваються. Якщо не буде нижче десяти морозів, вічко повинно витримати. Слива, ну за сливу я спокієн, слива. Зараз це ось плод. Плод трошки, зараз, зараз, зараз тако візьмемо. О! Плод теж трошечки набухла брунька. Ну, на все воля Божа. Тут нічого не вдієш. Ще від морозу можна утеплити, а від тепла нічим ми не дмухнемо. Єдине, можна було обробити бордоською рідиною пізно восени, але так як в наших регіонах постійно йшли дощі, мокрий сніг, вся та бордоська рідина, все воно омива, е, обмивається і толку теж мало. Це Сатурн.
Ну, чуточку починає розкриватися. Ну, добре, що вже от сьогодні вже похолодання. Прогнозують до мінус, до шести-восьми, а завтрашнього дня вже йдуть мінусові температури. Робада теж гарно все заклала, плодової бруньки маса. Будемо надіятися на, на урожай. Хурмички мої, сіянці, віргінки, також чекають весни. Буду вже заготовив, я купив у людей живці, заготовив, буду щеплювати дар Софіївки, Соснівська і Росіянка. Тільки три сорти. Для експерименту. От уже моя росіяночка вже більш до двох метрів. Це за той рік вона виросла, дала такий приріст. Бо от місце щеплення щепив на покращеною копуліровкою знизу. От було, воно виросло за двадцять третій рік, а оце все дало десь півтора метра за двадцять четвертий рік. І кронувалась. Ну, кронувалась вона дуже низько. Ті гілки я пообрізаю, візьму на живці. Буду на весну щіплювати нею. Це маю один, один саджанець мідера, посадив собі. Так якось вона цікаво сформувалась. Весною треба було розвести, але може отак розведу його в три сторони. Подивимося. Або туди, весна покаже. Фундучки, вже так пройду по своєму саду, може комусь цікаво фаза розвитку в нас в Тернополі. Деякі сорти фундучків вже відкриваються, починають жіночі, розкривають вінчик. Ми підійдемо зараз до Караманівського. Це в нас сирена червонолисний, сирена ще спить. Ну і добре, що спить. Далі що ми маємо? Веба цінний. Це спить, сережка також спить.
Далі пішло Морозівський. Морозівський теж спить, немає. І сережки ще не розм'якчаються. Ну, то і добре. Воно трошки м'які, але ще не пилять ще. Пиріжок. Пиріжок, закриті брунячки жіночі. Так, це в нас шедевр. Шедевр ще теж спить. Це в нас що? Косфорд. Косфорд. Сережки ще дубові. Брунька спить. От Караманівський. Караманівський я дивився на днях. От уже починає вінчик рожевий на жіночі, на жіночому вічку починає розкриватись. Так він у мене самий ранній, сережки ще дубові, не пилять. Це в нас що, трапезунський дубовий ще, й сережки маленькі, брунячка спить. Ну і барселонський також все відпочиває. Єдиний караманівський починає де-не-де розкриватися жіноча, жіноче вічко, але сережки ще не пилять. Отака ситуація в саду на тридцять перше січня. Сад ще спить, хоч і провокували теплі дні. Ну, за яблуні мови немає, ще все відпочивають. Зараз підійду до вічок, глянемо. Обрізку ще не робив, бо погода гнила така, е, постійно моква. Я хочу зразу зробити, в мене тут невеликий сад, зробити обрізку і в той же самий день е, мідь місним препаратом обробити, задезінфікувати зрізи, ну і продезінфікувати все дерево. Е, окулянти я не дивився, але ще під я, пам'ятаєте, а от бачите вже, це що в нас геа, вже є видно, брунячка набухає також, це погано. Ну, але будемо надіятися на краще. Так що така ситуація на тридцять перше січня в саду на Тернопільщині.
Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!